Мамо, а де я взялася? Народилася, доню. Насуплені брівки, глибокий мисленевий процес. А як? Мама всміхнулася. Це дуже цікава історія. Хочеш, розповім? Так, плещуть маленькі долоньки. Одного разу ми з татом гуляли під зоряним небом. Я так задивилася на падаючу зірочку, що від захоплення аж рота відкрила. Зірочка туди впала, і я її проковтнула. Оченята здивовано округлилися. Зіронька жила у мене в животику і зовсім скоро перетворилася на крихітну дівчинку. Як дюймовочка? Так, дівчинка підростала, стукала до нас з татком «Привіт», а одного сонячного дня народилася. Так у нас з'явилася ти. То я зіронька найсправжнісінька, ніжно обійняла мама свою допитливу донечку. Святий Миколаю, знаєш, мабуть, я єдина в світі мама, котра все ще вірить у тебе. Мої діти писатимуть тобі свої листи завтра, а зараз пишу я, майже як тоді, коли була маленька. Не проситиму багато, нехай маленький Сергійко перестане боятися темряви, а Вікуся навчиться літати у снах. Для себе ж я прошу ковзани, білі, з красивою шнурівкою. Я хотіла такі ще в дитинстві. Веселих тобі свят, мама Сергійка і Вікусі. Усміхнувшись, жінка склала аркуш літачком і кинула його за вікно. А суботнього ранку знайшла під дверима пакунок: ліхтарик, пухнасті крила янголика, ковзани і записку. Сусід Миколай. Вони разом ліпили паляниці з піску, підкорювали найвищі точки дерев і крали сусідські яблука. Дівчинка з русявими косичками та хлопчик з кирпатим носом, розмальованим сонячними веснянками. Діти із білої вулиці, справжні друзі назавжди. А потім виросли і розбіглися. «Не забудеш?» – спитав у неї, переступаючи поріг дружби. «Не забуду», – відповіла, зачиняючи за ним двері пам'яті. Час гортав календар. Години, тижні, місяці, роки сипалися, немов пісок у пісочному годиннику життя. Сьогодні по обіді вона отримала конверт. Всередині лежав мініатюрний букетик незабудок і пожовкла фотографія з дитинства. Дві зворушливі косички і кирпатий ніс у сонячних веснянках. Здавалося, тихо промовляв до неї: «Не забудь».